Мотор. Поїхали.
Сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії з гуманітарних та гендерних питань. На порядок денний виноситься сім, сім питань, а на сесію виноситься двадцять сесія вісімнадцятого березня двадцять п'ятого року, виноситься двадцять чотири питання і двадцять п'ять різне. Сьогодні на комісії ми розглядаємо перше питання про вшанування пам'яті номер тисяча вісімсот вісімдесят один. За мужність і героїзм виявлені за свободу і незалежність України під час воєнних дій Р Ф проти України присвоїти посмертно звання почесний громадянин міста Лукашуку Миколі Миколайовичу, солдату Збройних сил України. І звернулася до нас громадська організація афганців. У війні з Афганістаном в нашій в місті Новоукраїнка загинули два, дві особи. Юрію Чайковському присвоєно, уже присвоєно почесне звання громадянина міста Новоукраїнка. Організація звернулася із клопотанням присвоїти почес, звання почесний громадянин міста Новоукраїнка Шевченку Олександру Леонтьовичу, воїну-інтернаціоналісту. Так, наступне питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Новоукраїнської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Доповнюємо програму по економічному розвитку, додаємо захід фінансування заходів, пов'язаних з економічною діяльністю, по житлово-комунальному господарству, фінансування послуг, наданих комунальними підприємствами та іншими суб'єктами господарювання в сфері житлово-комунального господарства. Необхідно зробити авторський нагляд по проекту реконструкції очисних по Мокряка, потім підведення водопровідних та каналізаційних мереж до комунальних закладів, придбання необхідного обладнання, підключення до водопровідної та каналізаційної мережі, придбання бетонних виробів для проведення заходів благоустрою. По землекористуванню додаємо захід виготовлення документації землеустрою. У розділі «Комунальна власність» підключення мобільного модульного будинку в селі Мар'янопіль до зовнішніх мереж, свердловини та септику, проведення заходів з благоустрою, придбання автономної звукової та освітлювальної апаратури для проведення заходів на території громади, в тому числі виїзних поховальних церемоній, облаштування приміщень для роботи виборчих комісій та приміщень для голосування, покращення доступу до адміністративних послуг для осіб з інвалідністю, І оплата послуг з наповнення та обслуговування геоінформаційних систем з питань землеустрою, просторового планування та містобудування. По охороні навколишнього природного середовища, проведення природоохоронних заходів за рахунок цільових фондів. По освіті встановлення охоронної сигналізації, кнопки тривожного виклику, їх обслуговування та ремонту у закладах освіти, придбання арочних металодетекторів, їх обслуговування, ремонт та заміна, заміна котлів та придбання обладнання для котелень закладів освіти, придбання матеріалів обладнання для проведення поточних ремонтів у закладах освіти. По культурі тут аналогічні заходи: проведення поточних ремонтів котелень, придбання матеріалів обладнання для котелень в закладах культури, проведення поточного ремонту зали, сцени Палацу культури ювілейний, придбання обладнання покриття для сцени та інших матеріалів для відновлення сцени Палацу культури ювілейний, придбання прикрас для новорічної ялинки за потреби та проведення робіт з монтажу та демонтажу ялинкових прикрас. По розвитку громадянського суспільства там сплата членських внесків до асоціації, що представляють органи місцевого самоврядування. І перелік, відповідно, ми там коригуємо, але нічого не додаємо, просто коригуємо проекти. Позмінювалися проектно-кошторисні суми самих проектних робіт, там по освіті, то ми їх відкоригували і викладаємо його, як завжди, нові редакції.
Дякую, Вікторія Олегівна. Наступне питання про виділення матеріальної допомоги Лукашук Лідії Микитівні. Ну, відбулося поховання солдата Збройних сил. У нього немає родичів, які <clears throat> з дружиною він розлучений, а донька проживає на території Кропивницького. Тому звертаємося до сесії з проханням виділити матеріальну, підтримати виділення матеріальної допомоги на поховання Лукашук Лідії Микитіні, мамі померлого військовослужбовця Збройних сил України у сумі двадцять п'ять тисяч гривень. Ну і ці кошти виплатити із рахунків, передбачених в місцевому бюджеті на реалізацію комплексної програми підтримки військовослужбовців сил територіальної оборони та Збройних сил України на двадцять п'ятий рік. Наступне питання про доповнення переліку видів економічної діяльності, яке здійснює Новоукраїнський міжшкільний ресурсний центр. Доповнити перелік видів економічної діяльності, який здійснює Новоукраїнський міжшкільний ресурсний центр Новоукраїнської міської ради Кіровоградської області з кодом вісімдесят п'ять тридцять один загальна середня освіта. І директору Новоукраїнського міжшкільного ресурсного центру здійснити заходи щодо внесення змін до юридичної, про юридичну особу в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб та громадських формувань у частині виду економічної діяльності згідно вимог чинного законодавства.
Наступне питання про внесення змін до положення, до положення про порядок використання шкільних автобусів Новоукраїнської міської ради в новій редакції, затвердженого рішенням міської ради від двадцять шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Виклавши пункт десятий розділу один цього положення в наступній редакції. Використання шкільних автобусів для потреб, зазначених у пункті дев'ять цього положення, здійснюється згідно відповідного розпорядження міського голови, яке в свою чергу видається на підставі одного з нижчезазначених документів за виключенням залучення шкільних автобусів для перевезень під час поховань та перевезення внутрішньо переміщених осіб. Звернення керівника районного Т Ц К або командира командуючої військової частини сил Т Р О, яким підпорядковано формування, із зазначенням дати і маршруту перевезень. Рішення міської комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій або рішення розпорядження керівника з ліквідації надзвичайних ситуацій по кожному випадку залучення шкільних автобусів має бути окреме розпорядження міського голови, в якому обов'язково вказується, як саме, як саме залучається шкільний автобус чи шкільні автобуси із забезпеченням паливно-мастильними матеріалами за рахунок місцевого бюджету чи забезпечення. Це на звернення територіального центру комплектації до міської ради про підвезення військовозобов'язаних до частин і пунктів збору. Наступне рішення про затвердження положення про одноразову грошову винагороду учнів, вихованців, випускників закладів освіти Новоукраїнської міської ради у новій редакції. Значить, зміни передбачають у зв'язку з тим, що в цьому році діти не будуть, випускники не будуть отримувати медалі. Діт, значить, передбачено, що грошова винагорода буде видаватися, виплачуватися з коштів міського бюджету випускникам, у яких буде атестат з відзнакою. У сумі дві тисячі, змінилася сума, бо там срібна медаль була тисяча, золота була півтори тисячі, а тепер <clears throat> дві тисячі гривень. І якщо дитина набрала найбільшу кількість, найвищу кількість балів в зовнішньому оцінюванні, то там теж передбачається виплата грошової винагороди у сумі три тисячі гривень. Ну і останнє, ні, наступне питання про внесення змін до структури відділу освіти з двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. У зв'язку з тим, що у В господарській групі відділу освіти була передбачена посада фахівця з охорони праці. Зараз фахівець з охорони праці розрахувався, просить начальник відділу освіти вивести із структури господарської групи посаду фахівця з охорони праці, а ввести посаду просто фахівця, для того, щоб змінити її частково ці повноваження, а частково людина буде виконувати інші повноваження. У мене все. Якщо у вас є питання по порядку денному, що там, можливо, щось не, не ясно, значить буде вісім земельних питань, питань, два бюджетних. Питання по переглядаємо статут, перезатверджуємо статут комунального некомерційного підприємства Новоукраїнська міська лікарня в новій редакції в зв'язку з тим, що відбулося дуже багато змін, заключено більше нових пакетів про надання послуг і в зв'язку з тим, що з'являються функції, оскільки у нас кластерна лікарня, вона передбачає введення посади по роботі з ветеранами. Цього не було в попередньому статуті, ну і там технічні введені зміни просто переглянули для того, щоб не переглядати і не шукати його в декількох рішеннях, то тому вирішили затвердити статут в новій редакції. У мене все. Дякую вам за участь в комісії. Льошенька.